Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Дякую всім, хто дивиться мої передачі. Намагаюсь часто викладувати свої етери, плюс записи спеціально, такі рубрики, як «Зрада чи перемога». Не так часто хотілося би. Зараз ви бачите, можете бачити мої передачі. Так, я вже три тижні працюю ведучим на радіо Київ і телебачення Київ. Ну, ведучим це, звичайно, дуже символічно. Я заміняю Богдана Буткевича на час його служби в Збройних силах України. І це всього-навсього один етер раз в тиждень. Так, ви можете це, це бачити. Поговоримо сьогодні про, ну, про що можна говорити, так, зрозуміло, про те, що відбулося з Трампом, з Путіним, Зеленським, вчорашні події, так. Весь тиждень розганялася тема, в тому числі і нашими засобами інформації, телеграм-канали, все інше писали про томагавки, які нібито нам повинна дати Америка, хоча, знову ж таки, жодних сигналів, що конкретно дадуть, чи дадуть там якусь велику кількість, не було, були такі натяки, скажімо так. І ті, хто дивились моє відео, бачить, можуть побачити, що я, в принципі, так і дивився на цю проблему, що е, Трамп таким чином намагається привернути, скажімо так, увагу Путіна на те, що просто так е, сидіти і чекати, що, е, е, що Путін там буде видумувати наступний раз, він не збирається. Ось з'явився такий механізм, це томагавки. Знову ж таки, про, при, попри всі обмеженість там, використання, все іншого, це, я тоді це визнавав, що це налякає Путіна. Можете вірити, можете не вірити, можете вважати, що це правильно, неправильно. Я вважаю, що все ж таки Путін зрозумів, тут навіть не те, що переляк від конкретних томагавків, а він просто зрозумів, що коли Україна отримає томагавки в будь-якій кількості, від великої до не дуже великої, так, це може, по-перше, змінити деякі моменти серйозні, так, тобто цими ракетами можна бити е, по заводах військових, так, які зараз дронами дуже важко вражати і малоефективно. Це можна символічно вдарити по Москві, просто символічно, що може мати, ну, скажімо так, дуже неприємні наслідки, саме символічні наслідки. Ну, і найголовніше, що йому треба чимось буде відповідати, так? Ну, от американці дають томагавки, що Путін далі? А далі в нього то особливо нічого нема, варіантів то нема. Тобто, ну що, ну, тактичну ядерну зброю використати, ну це, мені здається, маразм. Провести, е, як його, господи, випробування десь на Кольському півострові чи десь на новій землі ядерної зброї, таким чином полякати світ, ну, знову ж таки, це питання невідомо, чи як воно повплине.
Ну і взагалі, в принципі, ситуація у нього склалася після Анкориджа, після Аляски така, що він виглядав і весь західний світ, особливо ліволіберальна преса, і наші прихильники партії зради, звичайно, що така це виграш Путіна і тому подібне. Насправді, ну, виграш повинен визначатися не тільки ж а, якимись речами, щоб перед ним постелили червону доріжку, так, ще практичними речами. І ось такі практичні речі ми бачимо після Аляски. Аж після Аляски а, під, а, Росія повністю викинута з процесу урегулювання на Близькому Сході. Давайте забувати, що Росія і Радянський Союз грали дуже серйозну роль, особливо Радянський Союз в цих питаннях, взагалі не приймає участь, просто не приймає участь. А п'ятнадцятого жовтня, буквально на днях, буквально три дні назад, в Москві повинен був відбутися форум, саміт арабських країн, де були запрошені всі арабські країни. Так? Це планувалося як масштабніше дійство, яке показує, що Росія після Аляски, мовляв, да, що знову повертається до, до нормального життя, що ніякої ізоляції нема. Так ось, форум це взірваний, буквально, можна в сенсі цього слова, за тиждень до початку він був відмінений, бо ніхто, ніхто, крім ем, якогось чиновника з Ліги Арабських Держав, тобто, ну, генсека, так, і е, цього виконуючого обов'язки президента Сирії, е, ніхто туди не, не, не збирався їхати, всі відмовились. З різними приводами, але всі відмовились. І приїхав, в кінці кінців, приїхав тільки президент, е, виконуючий обов'язки президента Сирії. Так? Е, тобто, всі країни, які вважаються, ну, принаймні, нейтральні питання війни, дуже багато країн, вони ж як очікували, що ось, ну, Трампом вони зустрілися на Алясці, і Путін все ж таки піде на припинення вогню. А тут він ніяке припинення війни не йде абсолютно, так? Просто не йде. Тобто йому зробили таку послугу, а він не хоче використовувати цю послугу абсолютно ніяк. Тому, звичайно, змінилася риторика Трампа. В останні тижні ми почули про те, що ну, як він тільки вже не називав Путіна. І ось наступає час Ікс, тобто зустріч Трампа з Зеленським. Зеленський летить в літаку, і під час цього польоту, буквально не знаючи про те, що відбувається, Путін телефонує Трампу. І вони говорять два з половиною години. Багато про що говорять, ми не знаємо деталі всіх, але одразу після цієї цієї розмови Трамп вискакує і говорить про те, що ось вони чудова розмова, Третьої світової війни не буде, і, мовляв, після врегулювання в Газі він близький до того, щоб врегулювати україно-російську війну, і, мовляв, через тиждень-два зустрічаємося з Путіним в Будапешті.
Звичайно, на зустрічі з Зеленським вже томагавки відкладаються в довгий ящик, тобто, ну, але знову ж таки, не треба, я вже читаю дуже багато в Фейсбуці, дуже багато всяк, всіляких речей про те, що все, все пропало, ну, зрада зрозуміла повністю. Ніч, з томагавками і було зрозуміло, ну, принаймні, це не відкидалося, що це не про реальність конкретно зараз, а це все ж таки це елемент тиску на, на, на Путіна. І треба, і давайте ще виходити з того, що Трамп не наш прихильник. Абсолютно, так? І взагалі Трамп займає таку позицію, що навряд чи взагалі чийсь прихильник. Він, у нього є своє бачення ситуації. Я багато разів про це казав. З ним, з цим баченням треба миритися і намагатися використовувати в свою сторону. А, нічого поганого від того, що на зустрічі з Зеленським а, нічого, ну нібито нічого не відбулося, хоча насправді відбулося, пізніше трохи розкажу. А, нічого страшного не стало. Ситуація для нас не погіршилась. А, Трамп вважає, що він може домовитись все ж таки з Путіним. Так? Давайте розуміти, що а, ми багато разів там були такі хвилі за останні півроку, після його президентства, початку президентства, навіть більше вже місяців пройшло, коли постійно то спочатку така хвиля надії, потім розчарування. Все ж таки, от конкретна ситуація, коли вирішується доля війни, ну як вважає Трамп, це зараз буде друга, не десята, а друга тільки, так, після Аляски. В його концепції, я про це теж постійно говорю, в його концепції Росія не може бути ворожою країною для Америки. Бо в протистоянні з Китаєм Росія повинна бути чи нейтральною, чи союзником Сполучених Штатів. Путін не хоче бути васалом Китаю. Це розуміє Трамп, це, впевнений, розуміє сам Путін. Він чудово розуміє, чим це може закінчитись. Так? Він хоче бути, так, це виглядає дуже сміливо для нього, але, ну, як нічого не заважає йому мріяти. Бути таким модератором між Сполученими Штатами і Китаєм, що, звичайно, не задовольняє ні Сполучені Штати, ні Китай тим більше, так? <clears throat> І Путін грає в таку гру достатньо серйозну, так, в якій він намагається а, привернути, щоб Трамп перестав дивитися на Україну, а почав дивитися саме на протистояння з Китаєм з точки зору там надр, наприклад, так, рідкоземів і тому подібне. В чому є серйозні проблеми Сполучених Штатів, ну, це буквально нещодавно виявилось, <clears throat> що Китай дійсно не тільки контролює е, більшість е, ринку рідкоземів, він ще й намагається це використовувати і шантажувати Сполучені Штати цим. І Америці треба чимось, щось з цим робити.
Так ось, на цій зустрічі Трамп-Зеленський вирішувалось питання, значить, зброю нам будуть продавати, тут без питань. Є серйозні просування в газових питаннях, тобто американці готові вкладатися в ге те ес нашу і а, ці, як вони називаються, господи, де зберігається газ, оці наші здоровенні, господи, забув слово, як воно називається, ну ви зрозумієте, про що йде мова, так, ну такі знаходяться на Західній Україні, для того, щоб закачувати туди свій газ і потім продавати його в Європу. А, нібито навіть мова йшла про те, що американці будуть добудовувати ще два блоки на Хмельницьку атомну електростанцію. А, <clears throat> як щодо томагавків, томагавків, то це буде використовуватись, от, ну нібито є рішення, що якщо через два тижні в Будапешті Путін знов скаже, що він не припиняє вогонь, бо і там все таке інше, тоді Трамп вже... І це не бажання навіть Трампа, це логіка просто, так? Ну, тому що зрозуміло, що вже декілька разів, коли він а, відчує, тобто з ним відбудеться те саме, що відбулося в, в Алясці, тобто у нас ще раз відбудеться те, що з ним відбулося в Алясці, ну він буде несерйозно виглядати. І вже часу, я знову ж таки постійно про це повторюю останній місяць, часу в нього нема. Буквально через, через рік будуть вибори в Конгрес, не буквально, виборча кампанія почнеться в наступному році. Він не може програти Конгрес. Ну, для нього це все, так би мовити, закінчення президентства, зважаючи на ті задачі, які він собі поставив для виконання на своє президентство. Це на ці чотири роки. І <clears throat> зараз по оточенню Трампа ми бачимо, що все ж таки більшість з них не дуже вірить в те, що вдасться домовитись з Путіним. Про Ді Венс про це говорить, Рубіо вже натякає про це, так, але все одно, ну, як кажуть, дід хоче зустрітися ще раз, щоб переконатися, він буде зустрічатися. Нічого тут не зробиш. І все ж таки, от в мене є певна такі неперечуття, от, знову ж таки, я не зменшую відсоток, двадцять відсотків про те, що, можливо, припинення вогню буде, але це не означає, що це буде добре для нас в усіх розуміннях цього слова. Просто я уявляю, от дзвонить йому Путін і починає щось розповідати. От яку ще він може, ну тобто про надра вони вже говорили. Все, що можна, Путін вже запропонував на Алясці, але а, а Трамп не зміг, так би мовити, погодитись на умови Путіна щодо припинення війни. Тому що він розуміє, що Україна не піде на це, Європа на це не піде. І, до речі, Трамп після розмови з Зеленським знов підтвердив, і це взагалі вже точно не обговорюється, абсолютно не обговорюється, це вже прогрес.
Тому що перед Аляскою це обговорювалось. Ну, в сенсі, що як домовленість з Росією, обмін територіями, нібито, так? Все не обговорюється. Трамп стоїть на тому, що на лінії протистояння, тобто розмежування, ось відбувається припинення вогню, і, судячи з усього, ніякого договору про мир не буде, бо це в нинішніх умовах практично неможливо. Мова йде виключно, от, як скажемо так, от як відбулося в Газі, от припинити, формально припинити війну. Але все ж таки щось е, Путін, і чому я думаю, що можливе припинення вогню, що Путін прикинув не тому, що він боїться, як там дуже багато хто говорить, і в принципі є певна небезпека, пов'язана з його економікою, з, з там, демографією, з можливістю демобілізації, проблем, які це можуть викликати. А те, що він, і я про це вже говорю дуже давно, він може зробити заход, так би мовити, з іншої сторони на припинення української державності і отримати те, що він добивається військовим чином, мирним чином, скажімо так, взагалі не, не втрачаючи там серйозних грошей, зусиль і тому подібне. А саме це, і це можливо те, що Трамп говорив з Зеленським так довго, і що не може озвучувати зараз Офіс президента і Зеленський, так? Це умова Путіна, що тільки відбудеться припинення вогню, буквально за місяць-півтора оголошуються президентські і парламентські вибори в Україні. Повертаються російські партії, повертаються проросійські діячі, повертається російська православна церква і повертається російська мова. І це, можливо, і є тою мовою, і до певною мірою, ну, тобто Путін, пропонуючи таке, він, ну, нібито нічого не втрачає, мається на увазі, що якщо ми погоджуємось, він спробує взяти, ну, це буде серйозне протистояння, ми це повинні розуміти, так? Це не означає, що по, по Києву там будуть бігати люди з російськими прапорами і кричати «давайте з Росії». Ні, будуть створені політичні сили, чи зайдуть політичні сили, які будуть виглядати взагалі патріотичними, а насправді будуть повністю стояти. Ну, тобто я про це говорю ще з минулого року, так? Формально. Ви хочете за Залужного, значить це продовження війни і все. В будь-якому разі. Це знову повернення Т Ц К, мобілізація і тому подібне. Не хочете, а голосуйте за такого-то кандидата, він за неприємне, але мир з Росією, так, там деякі речі треба буде поміняти і тому подібне. Це, звичайно, може викликати серйозніший розкол в Україні з дуже непередбачуваними наслідками. Так? Будь-яка нестабільність в такій ситуації – це плюс для Путіна, плюс для Кремля. Ну і друга, в якій він нічого не програє і продовжується війна, це ми відмовляємось від цього. І він каже з Трампу, ну ти розумієш, ну добре, я вже погодився на всі ваші умови, вже ніякої території не прошу, але прошу такі речі, прості нібито, так? Бо Трамп, я думаю, в цьому плані не, не, ну, він Тут важко буде якось йому аргументувати, чому це неможливо, чому, чи, чому це дуже погано для України, так? А, і оце, на це я покладаюсь, що можливо припинення вогню до кінця року. А, це невеликий відсоток, двадцять відсотків це не так вже багато. А більший відсоток, зважаючи на коментарі американців, на М В Ф сьогодні заявив, що у двадцять шостому році буде продовження війни. На жаль, чи на жаль, так би мовити, війна буде продовжена в наступному році, бо зустріч в Будапешті нічим не закінчиться. І Трамп, виходячи з всіх тих аргументів, які я назвав щойно, просто вимушений буде дати нам томагавки в кількості невеликій, але під це діло вже тоді німці, які мають Таурус, який дуже ефективне знаряддя, так би мовити, вже не буде в нього виходу і буде виправдовування, що ось, ну, американці дали томагавки, тому вони дадуть Таурус, і це почнеться вже, скажімо, ескалація і війна трохи на іншому рівні. І тоді, можливо, що наступний раунд переговорів буде дійсно не тому, що Трамп так хоче, а тому, що Путін так захоче. Такий варіант я не відкидаю, хоча я не відкидаю, але дуже мізерний варіант, що це ми захочемо переговорів, бо ситуація стане набагато гіршою для нас. Але, сподіваюсь, такого варіанту не буде, тому будемо оптимістами, не треба впадати в постійно в полярність цю. Давайте, ще раз кажу, нам ніхто нічого не винний. Ніхто, абсолютно. Всі ці е, розумні, я сам використовую ці аргументи з приводу того, що безпека України – це безпека Європи і, ми, і в тому числі безпека Сполучених Штатів, ну це зрозуміємо так, це, це в історичному плані, от да, що років через десять, коли все це закінчиться, всі такі, от як праві були ті, що казали, що треба було вкладати гроші, ой, як ми неправильно вчиняли, це все ми вже проходили а, після Другої світової війни, коли всі такі, ой, треба було тоді зупинити Гітлера, треба було те зробити, те і те інше. Людська натура, вона не міняється, і тому тут теж не буде таких проривів, так би мовити. Є інтереси, слава Богу, європейці починають розуміти всю небезпеку Росії. Більш того, після Аляски вони зрозуміли, що і певний час будуть ще розуміти до Будапешта, так? І подивимося, після Будапешта, можливо, ця впевненість в них тільки збільшиться, ну що Путін не хоче зупинятися, і більш того, продовження буде в будь-якому разі, і з Європою в тому числі, так? Це добре для нас, і це змушує європейців суватися і працювати для того, щоб займатися безпекою себе і України, і шукати гроші. Ну і плюс, якщо все це погано закінчиться, ну не погано, закінчиться не так, як хоче Трамп в Будапешті, так? То я думаю, що Трампа, зважаючи на те, що йому потрібні гроші від Європи, а Європа зараз проблеми з грошима, а зброї він готовий продавати, я думаю, що американці дійсно можуть дозволити вже сказати, от європейці там щось а, мнуться, так би мовити, не можуть ніяк вирішити, що робити з, з грошима російськими, да, там триста мільярдів. Я думаю, що Трамп скаже, що все, давайте дерибаньте, нам потрібні гроші, а вже ті та наслідки, які там будуть для вашого, це нас мало хвилює, давайте, займайтеся справою, ви повинні нести всю, так би мовити, всі, а, всю тяжкість фінансування України і своєї безпеки. В чому, до речі, він, в принципі, частково і правий. Тому дякую всім, хто підписується на мій канал. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, намагаюсь відповідати. І ставайте спонсорами. У мене там різні механізми, так мовити, як це називається, підтримки мого YouTube каналу. Але спонсорство, це, спонсорство, пробачте, це найголовніше з точки зору, що це дає розуміння для YouTube, що цей контент потрібний, корисний і взагалі, ну, я, я бачу свою місію, це поширення україномовного контенту, якого дійсно не вистачає, не вистачає, як це не дивно, саме в Україні. До побачення, не хворійте.